У Верховній Раді вже 4 законопроекти про перевибори. Сьогодні свою версію того, як потрібно провести повторне голосування, запропонували депутати з опозиції Юрій Кармазін та Володимир Яворівський. Раніше схожі законопроекти, якими планують змінити закон про вибори народних депутатів щодо повторних виборів, зареєстрували регіонал Олександр Козуб та бютівець Юрій Одарченко. Утім, опозиція голосувати за це не збирається. Але в більшості вже прогнозують: повторне голосування відбудеться у березні 2013-го. Спікер Володимир Литвин заявив під час погоджувальної ради: цього пленарного тижня депутати не планують розглядати законопроекти про перевибори на 5 проблемних округах.
Якщо є такий законодавчий тупик, його треба і на сьогоднішній день, і на майбутнє розв'язати. Інше, як розв'язати це питання, як прийняти законопроект, я не бачу. Тому я впевнений, що його завтра будуть розглядати, цей законопроект на Верховній Раді. І якщо є інші пропозиції, то, будь ласка, ми готові послухати.